З Бахмута переїхали давно?
Та ну вже другий місяць.
Другий місяць. А, ну, другий місяць, а до этого де були?
А?
А до этого де були?
Ну, в Бахмуті.
Ото з Бахмута два місяці, як виїхали.
Да.
Капець, все розбили, без нічого залишився.
Да, вон очки.
За очками прийшов. Ну, пенсіонер ви, да?
Да, пенсіонер. Оце що, що є на мені, то й моє. Більше нема нічого.
Ну, бачиш. Хлопців зараз призивають і кажуть, що ви повинні захищати державу, обов'язок перед державою. А що ж держава нічого нам не обязана, коли ти втратив все?
А що, вона ж компенсувати збитки собирається.
А, собираються. Ну, а житло ж не дала поки, нічого не дала.
Так коли ж давай, як вона під росіянами Бахмут. Ну що там?
Ні, житло, житло тут не дали вам нічого.
А? Та ні, я тут у дочка живе, так мені повезло, я у дочки примостився.
Ну, слава Богу, хоч щось.
Так.
Ну, бувайте здорові.
Да.
Окуляри отримали. Це вже, це вже добре, да?
Да. Да, уже зрячий.
М, А ви ходите так, не інвалід ви, ні? Нормально.
Ні, в мене теж, в принципі, артеросклероз.
М.
Операцию сделал на, на тепер я хромаю.
М.
Так що считай, пока мы инвалид.
Ну, слава Богу, що дочка, бачите, є. А у багатьох вже виїжджали.
Да. Так що, та ну, сумочка в руках та і все.
Ні з чим, ні з чим виїхали. А була хата чи квартира там?
Хата.
Хата була.
Та нам же хоч повезло. Ми приїхали, а росіяни перед цим по вокзалу по Краматорську гепнули ракетою.
Ай-яй-яй-яй.
Та от уж. Люди собираються виїжджати, зібралися набагато народу.
Я гуманітарку возив, якраз ми в Бахмуті були в двадцять второму году. І цей, помните, в Славянский вокзал долбанули? А мы как раз за день оттуда выезжали.
Ну,
И проезжаем мимо Славянска, говорю, глянь, сколько людей. Вот как раз там прямо перед вокзалом долбанули.
ну да. Та ну, я ж кажу, творять, що хочуть.
Ой-ой-ой-ой-ой. І кажуть, що бачиш, ми ж ці фашисти, бандеровці чи хто, націоналісти, ми хто ми тут?
Та,
Ці фаши...
ну да, ну да.
Знайшли фашистів, слышиш? Йолки твої палки.
Во-во, во-во, во-во.
Знайшли. Оце ти фашист, да, я фашист. Мені теж шістдесят два роки. Ну вам трошки, наверное, скільки вам?
сімдесят п'ять.
Ну да, ну ви постарше, да, трошки.
Мені вже шістдесят три в цьому році буде. Отак от, друзі.
Я.
За окулярами приходять В П О України, бачите, пенсіонери з Бахмута, Авдіївки.
О, та я оце хочу розібрати.
Виїхали. І які ж ми фашисти?
Та ото.
А?
Ну, балакать, щось треба балакати, вони й балакають.
Які фашисти? Ну как такое может быть? Ну це вообще.
Та ну да, а вони їх фашисти по вокзалу ракету кинуть.
Слышь, и так знищили весь город. Город весь, просто его уже никто, я думаю, не восстановит его.
Ну, як, Рева собираються восстанавливать.
Ну так.
Ну, перестраивать там то, да сё, вже.
Це хто, мер той якийсь з Бахмута?
Да, да.
Ну, мало накрав вже, який ми, молодого треба ставити.
Ну, а це старий, він знає лучше.
Да, лучше знає.
Ну, правильно.
Зарплату до сих пор получає, гроші получає.
Ну, не знаю насчет цього.
Рева. Как и наши все. Северодонецк два года оккупированный, Лисичанск оккупированный, Кремінна оккупирована, все, вся Луганщина оккупирована, они два роки е, гроші довбашуть.
Да. Да.
А, і получаєте нормальний розказ, ми повернемось, ми повернемось, куди повернетесь? Ви вже хати покупили, все у вас е, нормально, а ті старики, он, это слава Богу, що ви до дочки приїхали.
М. Та отож, а де б було б?
А, а я з Луганська десять лет, що мені дала е, держава?
Ой-ой-ой.
Що, хату якусь чи компенсацію?
А, а що, ну тут же якісь поселені, поселені пункти якісь.
Ні. А, поселення, койко-місто.
Ну да.
Ну, а ми повинні йти е, захищати.
Ні, ну так воно ж типа як. О,
Ця ж каже Верещук, що ми вже в соціумі, це мої.
а це це бачимо.
Да. Каже, ми в соціумі вже повинні бути тут, е, ожитися і вже все.
А, прижиться.
Ні, ніяких переселенческих, <laughs> нічого. Отож так, бачиш.
Я.
Ну нічого, ми таке покоління, що ще розкажемо і покажемо, ще дадим попробувати.
Да.
Отак от, друзі, да.
Ото так. Ну, наче гарно.
Все буде, кажуть, Україна. Ну, сподіваємось.